Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Нещодавно на платформі Київстар ТБ відбулася прем'єра українського детективного серіалу «Тиха Нава», головну роль у якому блискуче зіграв відомий український актор Олександр Рудинський. Та чи знали ви, що спочатку Олександр навіть відмовився від участі у проєкті? І як зазначає актор у одній із своїх соцмереж, саме дружина, прочитавши сценарій, переконала його не втрачати шанс, зауваживши, що він ще пошкодує, якщо відмовиться. І дійсно, вона мала рацію, адже Тиха Нава наробила чимало галасу. От що означає мудра жінка поруч, та, яка вчасно підставляє плече і щиро вірить у твій успіх. Крім того, саме в серіалі «Тиха Нава» Олександр Рудинський мав особливу творчу зустріч, адже зіграв поруч із людиною, яка свого часу навчила його акторській професії – Андрієм Самініним. І що символічно, за сюжетом Олександр постав у ролі його сина. І така екранна зустріч надає історії ще глибшого сенсу та щирі емоції. І варто зазначити, що серіал «Тиха Нава» об'єднав навколо себе справжніх однодумців. Адже в одному кадрі ми побачили з вами і одногрупників Олександра – Анастасію Пустовіт та Павла Шпигуна. І більше того, як зазначає сам актор у одній із своїх соцмереж, у серіалі зіграли одразу 9 акторів рідного для Олександра театру імені Івана Франка. Цей факт ще раз підкреслює особливу атмосферу проєкту, коли на знімальному майданчику поруч не просто колеги, а справжня творча родина, об'єднана спільними цінностями і любов'ю до своєї справи. Тож, друзі, діліться в коментарях, чи встигли ви вже подивитися серіал «Тиха Нава», чи сподобався вам сюжет і чи хотіли б ви побачити продовження цієї історії. А я незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та до скорої зустрічі!